Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нашого етеру приєднується Юрій Левченко, народний депутат України 8-го скликання, голова партії «Народовладдя» та засновник волонтерського центру UA Help. Вітання, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, хочемо з вами поговорити про нового посла України в Китайській Народній Республіці Павла Рябікіна, зокрема про те, хто він, ким до призначення був і де працював, і чому йому вже закидають корупціонерство.
Ну так, це дуже така цікава історія, яка показує, на жаль, вкотре, що з кадровою політикою у нас навіть на другому році повномасштабної війни з кадровою політикою в центральній владі все дуже складно і все дуже проблематично, тому що в таку важливу країну для нас, як Китай, призначають відвертого корупціонера, багаторічного чиновника, але при цьому мультимільйонера, так, який якось так став мультимільйонером, працюючи майже постійно в державній службі останніми роками, і людину, яка себе якось не зарекомендувала добре на тих різних посадах, яких він був раніше. Тут же ж дуже цікавий момент. Тобто людина була спочатку заступником Віталія Кличка, так? І він заліз з команди Кличка. Він балотувався до Верховної Ради сьомого скликання від «Удару». Потім він був заступником Кличка. Потім він балотувався до Київської міської ради і став депутатом Київської міської ради в 2020 році, але відмовився від мандату. Чому? Тому що правляча партія «Слуг народу» призначила його керівником Державної митної служби. От цікавий момент. На цій державній митній службі його звідти звільнили. Чому? Тому що нічим, ну, якщо звільняють, значить нічим добрим він себе не зарекомендував. Правильно? Логічно. Після цього його все призначають міністром стратегічної промисловості, віце-прем'єр-міністром, міністром стратегічної промисловості. Призначають якраз перед початком повномасштабної війни, і він був міністром стратегічної промисловості півтора роки. Зокрема, очевидно, що у нас військова промисловість, ВПК – це теж стратегічна промисловість. І, на жаль, ми бачимо, що в цьому напрямку, м'яко кажучи, теж відповідних позитивних зрушень не було. Так, навпаки, зараз Україна змушена поневірятися по світу і шукати снаряди і просити наших союзників, щоб нам допомогли зі снарядами, тому що у нас, на жаль, тією чи іншою мірою періодично відбувається снарядний голод. Так? Хоча наш потенціал нашого ВПК колосальний, хоча ми могли це налагодити самі все виробляти. Також він був директором аеропорту Бориспіль, теж, де теж було низка корупційних скандалів під час його керівництва. Тому тут, звісно, виходить така дуже дивна історія. Тобто людина, яка була на різних посадах, яку з цих посад знімали, а якщо його з цих посад знімали, значить він там не справлявся, його після цього всього відправляють куди?
послом в таку важливу для нас країну, як Китай. Тому що насправді можна скільки завгодно казати, що ну, Китай однозначно проти України, однозначно проросійський, тому нам не треба там сильно про це хвилюватися. Але ж це ж дуже сильне спрощення ситуації. Насправді Китай не зайняв наразі 100% антиукраїнську позицію. Китай поки що не поставляє Росії зброю, не поставляє Росії боєприпаси. Китай намагається все ж таки пройти, якби, як то кажуть, між краплинками. Так, він не підтримує Україну, але не можна сказати, що він на 100% і підтримує Росію. І в таких умовах, умовах повномасштабної війни, очевидно, нам треба послати в Китай людину 100% порядну, з кришталево чистою репутацією, людину, яка не тільки має відповідні моральні якості, має відповідні фахові якості, а не провалювала всі свої попередні завдання та й роботи. Тому, звісно, це призначення є, на мою особисту думку, абсурдним.
Пане Юрію, ну, але також відомо, що Павло Рябікін пов'язаний теж з різними корупційними схемами, і, зокрема, із фігурантом, так би мовити, таких масштабних корупційних схем, як Микола Мартиненко, а також з колишнім головою адміністрації президента Льовочкіна при Януковичу, ну і навіть із Ігорем Кононенком часів Порошенка.
Так.
Що вам відомо про ці всі його зв'язки?
Так це ж справді. Так, справді. Насправді, якби цей шлейф корупційний його тягнеться ще раніше, тому що треба розуміти, а як він взагалі потрапив у велику, велику політику, так? Він ще з часів Кучми був такий, в часи Кучми людина, пан Волков, так його називали директором парламенту. Так от Рябікін був його тоді ще протеже, і тоді Волков йому давав шлях в велику політику і протекцію, зокрема, і в Верховній Раді, і до Верховної Ради. Пізніше Рябікін був юристом пана Бакая, такого сумновідомого олігарха, який втік в Росію ще після Помаранчевої революції, і там переховується. До речі, якраз в контексті саме в роботі на Бакая Рябікін якраз познайомився з паном Кличком, який теж отримав шлях у, скажімо, велику політику, великий світ від пана Бакая, і перші великі гроші він від нього отримав якраз з виходом на Дона Кінга і на міжнародний бокс. А справді в минулому скликанні Верховної Ради Кононенко проштовхував Рябікіна на міністра інфраструктури. І лише величезний розголос тоді суспільства зупинив це призначення. Так? Величезний розголос серед громадськості, серед нормальних політиків. Зараз, на превеликий жаль, під час повномасштабної війни Такі речі проходять повз радар, так, мало хто ці речі висвітлює, мало хто про це говорить, і тому, звісно, зараз його призначили відносно безперешкодно на таку важливу позицію, як посол України в Китаї. На превеликий жаль.
Далі в Україні не діє якраз інститут репутації, мабуть, ось цей пан посол у Китаї яскравий приклад. Ну, хоча пам'ятаємо теж скандали із послицею до Болгарії, ну, тепер нас, мабуть, нічого вже не здивує після цього, але все-таки цікаво вашу думку про те, як президент відреагував на запитання, дійсно логічне запитання журналістів про те, які завдання стоять перед Рябікіним. Знаємо, що Зеленський, так би мовити, відповів, що не скажу. Ну, як, я навіть не знаю, як це прокоментувати з боку президента. Ну, тобто логічне питання, яке цікавить весь український народ, а тут ось такі дотепні відповіді з боку президента, і ще багато хто їм аплодує.
Доповнюючи свого колегу, хотілося б також запитати, чому врешті влада не звітує перед українським народом?
За те, кого призначають.
Ну, знаєте, це таке
Так, за своє рішення, власне, за призначення.
ваше останнє питання, воно взагалі дуже глобальне. Знаєте, може навіть з нього і почнемо, тому що це питання стосується, по-перше, воно стосується всіх влад, які були в Україні ледь не з початку незалежності, так? Особливо, ну, якщо ми розуміємо, що, скажімо, немає сенсу коментувати зрадників регіоналів Януковича, який втік, це все ясно, і це покидьки, це все з ними зрозуміло. Але ж проблема в тому, що і після останнього Майдану 2014 року, на превеликий жаль, влади, обидві влади, що влада Порошенка, Гройсмана і Яценюка, що влада «Слуг народу», залишились такими самими олігархічними і так далі, і далі продовжували не звертати увагу на інтереси українського народу і не звітувати по-справжньому перед українським народом. А коли я кажу про звітування, насамперед, от давайте поаналізуємо, як можна по-справжньому звітувати? По-справжньому звітувати – це дати можливість людям відкликати своїх народних депутатів, впроваджувати справжнє народовладдя, власне кажучи, вибачте, за таке, може хтось може сказати, що я тут рекламую партію, так, але просто це поняття, а не реклама партії. Тому що звітувати найкраще можна, найкращий звіт полягає в тому, тоді, коли можна політиків позбутися, відкликати, на референдумі зупинити рішення Верховної Ради, на місцевому референдумі зупинити рішення міської ради. І, до речі, всі ці речі обіцялися слугами, обіцялися Володимиром Зеленським, коли він балотувався. На жаль, ці речі не були впроваджені, так як і не було впроваджено в минулій владі. Тому я не передбачаю, що найближчим часом у нас почнеться якась підзвітність справжня влади.
Чому? Тому що немає відповідних механізмів на рівні законодавства, щоб примусити владу цього робити. І поки українське суспільство само політично не подорослішає і не обере собі нарешті, хоча б вперше за історію незалежності, народну справді владу, то такі механізми не з'являться. При цьому треба розуміти, що у нас зараз триває повномасштабна війна, і очевидно, що зараз саме зараз очікувати якісь масштабні політичні перетворення, ну, це, скажімо, наївно і можливо, в певному контексті навіть не варто, скажімо, підштовхувати прямо зараз до цього, тому що це може призвести до проблем на фронті і в боротьбі проти російських загарбників. Але треба кожному українцю розуміти, що якщо після перемоги над російським імперіалізмом суспільство не зміниться і не почне від влади якраз вимагати оцю відповідну підзвітність, так, не буде ставити відповідні вимоги до влади всіх рівень і рівнів, цікавитись голосуваннями в Верховній Раді, цікавитись голосуванням в своїх місцевих радах. Якщо суспільство не почне саме нарешті, от як в Західній Європі відбувається, розбудовувати свої партії і ставати політично активними, бо всі люди розказують про ЄС, але мало хто цікавиться, як же ж політична система працює в ЄС, там, де сотні, сотні тисяч реального членства людей в партіях реальних, де люди сплачують внески партіям, не чекають від великого капіталу, що якісь подачки буде, а навпаки своїх політиків підтримують. Так от, поки оцих змін не відбудеться в Україні, то глобально нічого в Україні не зміниться для більшості українського народу. Більше того, через 10-15 років Росія знову нападе, якщо у нас не буде політичних змін суттєвих. Чому? Тому що такі, як оцей Рябікін і інші товариші, да, будуть і далі грабувати країну. І, знаєте, коли от ви запитали там питання, ще було питання про те, що президент, як він відреагував на питання журналіста на цій прес-конференції. Знаєте, я зараз маю правило не сильно критикувати Верховного Головнокомандувача, так, більше займатися і витрачати свій час на роботу нашого волонтерського центру UA Help, допомагати фронту, тому що я вважаю, що це основне, що має робити кожен громадянин зараз, активний і неактивний, будь-який громадянин. Я тут єдине, що скажу, що навіть якщо давалися якісь, от можна припустити, що давалися якісь певні секретні завдання, так, якісь секретні завдання давалися, які не можна опублічувати, і це абсолютно нормально, і це можна припустити такий факт, то, звісно, було би доречніше відповісти, особливо на такій прес-конференції, звісно, було б доречніше все ж таки серйозно відповісти на це питання, так і сказати, що ті завдання, які ми даємо пану Рябікіну, вони не є для широкого загалу. От то так відповісти було б, звісно, на мою думку, коректніше. Ну, але хай люди роблять свої власні висновки. Я ж кажу, я сумніваюся, що суспільство почне робити масово правильні висновки до до перемоги. Я думаю, що ці процеси масово почнуться тільки після перемоги.
А чи є якась реакція від міжнародних партнерів щодо цього призначення? Чи вам щось відомо?
Ну, дивіться, враховуючи, що я зараз не є народним депутатом чинним, я не маю жодної влади, абсолютно не маю доступу до якихось таких, скажімо, кулуарних розмов. Я не можу сказати, чи є якісь такі моменти, тому що я просто не володію відповідною інформацією. Тому я, знаєте, я відповідаю завжди за свої слова, <laughs> і я не хочу займатися просто пустою спекуляцією і просто щось вигадувати. Ми ж розуміємо, що якщо якась реакція і є, то вона передається виключно з такими, скажімо, дипломатичними каналами дуже, дуже вузькими від особи до особи. Якщо якась реакція була, то про це знає дуже мало людей, і я про це не знаю, тому я не буду вигадувати.
Пане Юрію, ну і на завершення все-таки стосовно ось того рішення МЗС проводити відкритий конкурс на посади послів. Ну, я так розумію, там Китай не згадувався, але все-таки то, можливо, варто було би дійсно провести такий конкурс і для посла у Китайській Народній Республіці.
Ну, тут справді дуже цікава історія, розумієте, тому що виходить так, що якщо подивитися на той список, на який вони роблять відкритий конкурс, так званий, ну і давайте відверто кажучи, я особисто, от моя особиста думка полягає в тому, що це є бутафорія і просто піар. От щиро. Я не вважаю, що будь-які там оце опублічення списку насправді призведе до справжнього конкурсу. Я думаю, все одно призначать тих, кого вважатимуть за потрібне по тим чи іншим причинам, а не найкращі кандидатури. Але навіть якщо припустити, що це справді якийсь щирий конкурс, то цікаво, що там якраз справді Китая не було, що вказує на те, якщо взагалі подивитися по тому списку, там майже немає таких дуже потужних, більш важливих для нас країн. Там дуже мало таких країн. І це напрямо наштовхує на думку на те, що, ну, знов-таки, це просто історія зроблена виключно для піару, щоб, може, і справді десь призначити на другорядні посади якихось людей, які подали по конкурсу, потім зробити з цього прес-реліз, сказати, що бачите, ми які відкриті і так далі. А насправді на найважливіші посади, такі як Китай, призначати дуже давніх рішал, ну, вибачте, за непарламентське висловлювання, але по-іншому це називаю, давніх рішал, корупціонерів ще з кучмійських часів, так, які будуть виконувати всі потрібні вказівки, зокрема і корупційні, тому що треба розуміти, що навіть в дипломатичній службі є дуже-дуже багато, скажімо, дуже багато простору для різних корупційних рішень. Ну от, я вам дам просто один приклад.
Значить, дипломатична місія, якщо вона рекламує за кордоном українську економіку, вона зобов'язана рекламувати і проштовхувати цілу галузь. От цілу галузь. І, припустимо, в цій галузі є, умовно кажучи, в Україні 5 фірм в цій галузі, або 10 фірм. От певна галузь економіки, де є низка фірм. А якщо дипломатичну місію керує корупціонер, то він тоді буде рекламувати не цілу галузь української економіки, а він буде рекламувати одну єдину фірму, яка йому буде за це проплачувати. Розумієте? От приклад того, бо хтось може подумати, а де ж там корупція в дипломатичній сфері? Да? Так от буквально от такий один приклад. А таких прикладів може бути, власне кажучи, маса. Ну і тут же ж, крім питання корупції, тут же ж питання самого підходу кадрового. Розумієте? Тобто людину познімали всюди. Там спочатку ви його позначаєте на митну службу, знімаєте. Значить, очевидно, він не справляється. Ви позначаєте його на Мінстратегпром, так? Міністерство стратегічної промисловості і віце-прем'єр-міністром робите. Знімаєте. І після цього ви робите його послом в одну з найважливіших для нас зараз країн. Тобто, як, знаєте, як таке якесь почесне заслання, як якусь таку плюшку йому дали, так, щоб солодше було знімати з посади. Тобто це підхід не відповідальний до кадрової політики, а це підхід так, щоб подякувати там своїм людям. Так? Ну, це просто неправильно, це просто абсурдно. Я думаю, будь-яка здоровомисляча людина, будь-яка людина з здоровим глуздом, яка коли почитає його біографію, то буде мати такі самі висновки, як і я з цього приводу.
Пане Юрію, насамкінець ще маємо 3 хвилинки нашого ефірного часу. Хочеться більше дізнатися про ваш волонтерський центр UA Help, на що спрямовані ваші зусилля, куди і яку допомогу ви стараєтеся надіслати.
Угу. Дякую за таку можливість. Ну, по-перше, я закликаю всіх, хто дивиться, зайти на наш Facebook, волонтерський центр UA Help, на наш сайт волонтерський центр UA Help. Там дуже багато інформації, дуже багато звітів. Це значно більше, ніж я зараз можу розказати. Але насамперед, які напрямки? Наш перший напрямок і головний, з чого ми, власне кажучи, почали в березні 2022 року, це шефство над 43-ю окремою артилерійською бригадою імені гетьмана Тараса Трясила. Це єдина бригада в ЗСУ, яка має на озброєнні славнозвісні піони, найбільш далекобійну артилерію нашого війська, 203-й калібр. І от з того часу ми тримаємо на неї шефство і задовольняємо будь-які її побажання, будь-які. Починаючи від автомобільних запчастин для бойових вантажівок, кразів і мазів, закінчуючи миючими засобами для кухні <laughs> і так далі. Да? Тобто будь-які намагаємося задовольнити запити. Це перший напрямок. Крім цього, ми намагаємося покривати будь-які запити, які приходять до нас від інших частин. Ми намагаємося, знаєте, у нас така ніша більш, ну, як ми відверто кажучи, ми не великий волонтерський центр, ми десь середнього такого рівня по можливостям і по розмірам. У нас немає виходу на телебачення велике, так, як у інших волонтерських центрів. У нас немає якихось олігархічних мільярдів і ніколи не буде. Але ми намагаємося через збори, через інтернет, через відео на нашому YouTube-каналі закривати збори бійців низових підрозділів на рівні відділення, на рівні взводу, коли до нас звертаються бійці, які недоотримують відповідне обладнання від свого командування, закриваємо прилади нічного бачення, автомобілі. От буквально останній приклад, буквально позавчора надіслали прилад нічного бачення для хлопців на Бахмутівському напрямку, які захищають Білогорівку. Це східніше на Луганщині, східніше Сіверська. Так, от вони висувалися на свої позиції, можуть висуватися позиції, обстрілюються і можуть висуватися на позиції тільки вночі. У них не було приладу нічного бачення, вони на нас вийшли, ми записали з ними, вони нам записали відео, ми це відео виставили, збирали кошти і відправили їм цей прилад нічного бачення. Тобто намагаємося такі речі закривати. Ну і таке ж третій напрямок у нас є гуманітарний напрямок. Тобто, по можливості, коли маємо можливість знайти співпрацю з певними західними благодійниками, намагаємося допомагати теж цивільним особам, які страждали від російських загарбників. От, наприклад, завозили буквально на десь в сьомий-восьмий день, якщо я не помиляюсь, після звільнення Херсонщини минулого року, ми буквально треті тоді приїхали, ще от тільки розмінували дорогу, і ми приїхали в Берислав, це друге місто Херсонщини, заповнили величезну фуру, 30-тонник, водою, їжею, багато чим. На той момент там взагалі нічого взагалі не було, не було води, не було жодного працюючого магазину, не було жодної працюючої аптеки, ліки привезли і завезли цим людям, які, на жаль, і зараз знаходяться щодня під постійними обстрілами, тому що прямо через Дніпро знаходяться російські загарбники, які тероризують це місто, тероризують Херсон, тероризують всю правобережну Херсонщину. Тобто і такими напрямки теж займаємось. Тобто все в межах можливого, все, що встигаємо, все намагаємося зробити. Тому, якщо хтось побачить цей ефір, подивиться на наші звіти, подивиться наші відеозвіти, подивиться наш Фейсбук, я закликаю всіх, у кого є можливість, підписатися на наш Patreon, на щомісячні внески до волонтерського центру, тому що це дає можливість оперативно закривати більш дрібніші запити бійців, на які неможливо кожен раз робити окремий збір. От, наприклад, зараз у нас боєць до нас звернувся з-під Бахмуту для генератора, ну, підрозділ. Так, під це збір окремо не зробиш, але треба закрити пошвидше. Тому так, якщо є можливість, люди добрі, долучайтеся, і треба, щоб тил до останнього допомагав фронту, так, І робив все можливе. Я, до речі, вибачте, що я, може, трошки перетягнув, я просто, з вашого дозволу, два речення. Я зараз дуже часто бачу, дуже часто, коли ми оголошуємо збори, я дуже часто бачу коментарі по Фейсбуку все більше і більше. Людей пишуть, відверто кажучи, озлоблених людей. Я розумію, я людей щиро розумію, чому люди озлоблені. І люди пишуть, що ви збираєте, пишіть Резнікову, те, що він розкладає на харчах, пишіть тому, Єрмаку, третьому, десятому. Це все зрозуміло. Те, що є корупція величезна, і що ці люди мають сидіти у в'язниці, це все зрозуміло. Але це не є підстава для нас з вами зупиняти допомогу ЗСУ. Тому що якщо ми не допоможемо, то ну толку від того, що хтось напише, а звертайтеся до Резнікова, так він же теж не допоможе. Тобто, якщо бійці, якщо ви, люди добрі, якщо ви бачите, що якийсь боєць звернувся і попросив допомогу, так, ви не маєте писати і думати про те, що о, а скажи Резнікову. Ні, ви маєте цьому бійцю самі допомогти одразу, тому що він захищає нас з вами, він проливає кров за нас з вами, за Україну. І це неправильно перенаправляти на різних корупціонерів, бо ми чудово розуміємо, що це перенаправлення нічого не вирішить. Треба, щоб український народ збирався докупи, далі допомагав, як і весь рік допомагав ЗСУ, а після перемоги розберемося з Резніковими, Єрмаками і всіми цими товаришами.
Що ж, дякуємо, пане Юрію, за те, що знайшли нагоду доєднатися до нашого етеру. Дякуємо за ваші коментарі.
Дякую, що запросили.
Так, а я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Левченко, народний депутат України восьмого скликання, голова партії «Народовладдя» та засновник волонтерського центру UA Help. На все добре, пане Юрію, тримаймося.
Дякую, дякую. На все добре.